Будинок на вулиці Данилишиних. Донизу Івасюка до ринку. А ми прямо вулицю Симоненка підемо на по центру бювету. Це одинадцята мала бути, правда? Ну, можливо, ще трошки ні, але вже майже майже одинадцята. Тепло, сонячно, погода гарна. На цьому будиночку справа. Там дуже-дуже-дуже гарні квартири. До речі, там є пропозиції продажу житла, оренди. Кому цікаво, це справді теж і недалеко і до ринку, і до центру недалеко. Ну, там здають квартири. Як це минулого року здавали. Тисячу гривень доба середнього. Це так, орієнтир на ціни. Ну, зараз побачите, що звідси реально недалеко до центру. А, знову ж таки, зараз ще покажу цей один поворотик цікавий. Оцей поворот, бачите, це коротка дорога до ринку, якщо ви йдете, наприклад, від Карпат. Я зараз покажу, як іти оце. Йти треба сюди. Ну, уявимо, що ми йдемо від ринку. Ми сюди піднялися цією стежкою. І от зараз поворот наліво. Повертаєте наліво, виходите напряму до Карпат. А напрямо це в центр. Бо теж від Карпат нас часто питають, відпочиваючі, які люблять Карпати, природне Прикарпаття, що їм до ринку далеко ходити. Є доріжка коротша. І тут. Виходимо з Симоненка на Гоголя. Відкривається гарний-гарний вид на місто. Міротель внизу. Трошки далі лівіше видно вже житловий комплекс Грушевський добудований. Лісову пісню було видно, лісова пісня сховалась, видно верх Бориславської. Так. От що добре видно зараз, станом на зараз, це верх Бориславської. А, і будинок. двадцять п'ять поверхів видно, який був колись найвищим у Львівській області, поки не побудували інший будинок у Львові на Сихові. ПГ. ПГ цікавий тим, що він пропонує харчування від двохсот п'ятдесяти гривень триразове. Записуєтесь на певний час, приходите, харчуєтесь.
Ну, там даються часові рамки плюс-мінус дві години, які треба прийти. Єдине, що я скажу, ця ціна двісті п'ятдесят гривень, насправді вона діє, якщо ви там на якийсь довгий термін, там, ну, ледь не на місяць замовите харчування. <laughs> Тому що якщо ви замовите на день-два, ціна буде інша, на тиждень ще інша. Ну і це логічно, бо чим на довший термін ви замовляєте, тим воно дешевше буде, це логічно. Тобто ціна від двісті п'ятдесят гривень є. Але не думайте, що так буде на один день. Чи на три дні, так не буде. Церква Миколая. А Укргазбанк праворуч. Теж в тому приміщенні раніше тільки не було, бачите, зараз знаходиться Укргазбанк. Перейдемо через дорогу. А і тут зробили, ну, не буду казати, що зробили, колись ми зайдемо подивимося. Зробили насправді вже давненько, але ми ще не відзняли це. Колись покажемо. Карітас Трускавець. Ліворуч ми виходимо до церкви Миколая, заходимо в центр, ми так ходили. Давайте підемо прямо, щоб було цікавіше. Давайте зараз пройдемося просто прямо. А це кафе «Рідний край», яке все ще міняє двері. Справа мальви. О, бачу, жадани собаки прийдуть в Трускавець. Судячи з афіш. Прямо видно новобудови. Такі от. Якраз ті кілька новобудов, які останнім часом були зведені, бачите, так попадають в кадр. Такий ракурс на них. Можливо, для когось трошки несподіваний. Медпалас. Тут внизу, ну, наскільки я знаю, вже, вже все готово для початку будівництва нового готелю. А тут де цей такий смітник. Але то вже так кілька років. Мальви. До речі, я не знаю, що означає напис оренда на мальвах. Невже всі мальви здаються в оренду і не працюють? Можливо, йдеться про оренду приміщення якогось. Ну, в самих мальвах, тобто мальви залишаються. Там, наприклад, під студію краси, під кафе.
І нижче це вілла Лісова пісня. Да, там колись кафе було, то навіть наш шановний Вольштайнер писав спогади про це кафе. Кафе було цікаве. Ми йдемо трошки ширше, ми теж там вужче завжди ходимо в той бік. Йдемо зараз трошки ширше. Ну, санаторій Трускавець. Теж в самому центрі. А, Лісова пісня. Вілла Лісова пісня запрошує, є вільні місця. Не знаю, чи вона, до речі, працює. Важко сказати, але теоретично працює. Ну, знову ж таки, якби хтось цікавився, якби хтось орендував житло, вона би точно працювала, а так? Так, не знаю. А, тут колись столики стояли. Зараз перукар, манікюр, але таке враження, бачите, що тут, ну, що воно теж не дуже воно живе. Ну, це споруда Трускавець курорта праворуч. А ми йдемо донизу. Це вулиця Шевченка, ми вулицю Шевченка йдемо донизу. І вийдемо до пам'ятника Степану Бандері. А, центр, це вже цю місцину вже всі впізнають. Де ми є? Злата, ринок.